USAID через проєкт енергетичної безпеки продовжує забезпечувати українських енергетиків транспортними засобами, необхідними для відновлення та забезпечення стійкості енергомережі України. Представники семи теплопостачальних компаній Тернополя, Луцька, Одеси, Запоріжжя, Кропивницького, Бучі і Василькова вже пройшли навчання з використання спеціально обладнаних аварійно-ремонтних автомобілів, придбаних коштом Агентства США з міжнародного розвитку USAID через проєкт енергетичної безпеки. Кожен автомобіль має сучасне обладнання, двохстанційні дизельні та бензинові генератори, масляну станцію, гідравлічні молот, домкрат і полірувальний пристрій, електричний і гідравлічний ґрунтові насоси, електричний витяжний вентилятор, пневматичні пробки різних розмірів для герметизації трубопроводів.
Цей аварійний автомобіль, він оснащен всім необхідним обладнанням, щоб аварійна бригада підготувала місце для проведення робот і виконувала безпосередньо, не залучаючи додаткових устаткування та обладнання.
Американському народу, а саме USAID, за дану можливість поставити надпотужні, надсучасні автомобілі для е, вирішення аварійно-відновлювальних робіт у сферах е, теплопостачання.
Нафаршировано усім, чим можна. Е, на зараз е, тим, що ми працюємо, і тим, що предлагають нам, є багато функцій, яких в нас, ну, немає. Ми дуже вдячні USAID за цю співпрацю, за подарунки такі нашому місту.